Айте ролимо. Ще у нас є тут. Прекрасно. Прекрасна продукція. Дивись. Боже, яке гарно. Так, охолоджена. Так що трошки забираємо декілька плівка, так називається? Плівка. Небагато, бо нема багато що забрати. От, прекрасно. Так, я це забираю. Це такий кордон, і тут є плівка. Тут забираємо. Це попадає на, на гіст, і він каже, що не можна жувати. Ну, не можна, тому це є, це є е, той плівка.